Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо огляди стоматологічних установок від компанії Anye. Дана модель навісного типу з широким шовним кріслом, нижньою подачею інструментів та лінзовим світильником. Розглянемо її більш детально. Світильник оснащений вісьмома світлодіодами, має два режими освітлення жовтого та білого кольору. Регулювання кольору освітленості відбувається за рахунок клавіш, які вмикаються від дотику. Також цими клавішами регулюється яскравість освітлення та живлення. Також доступне сенсорне вимкнення та ввімкнення, а також регулювання яскравості. На трубі, що тримає пантограф світильника, закріплюється бокс для одноразових стаканчиків. Компактний навісний гідроблок рухається синхронно разом із кріслом. Має можливість повороту на сорок п'ять градусів для зручного доступу асистента. Блок плювальниці повертається на дев'яносто градусів, скляна чаша легко знімається для чищення, має систему автоматичного омивання плювальниці та наповнення склянки. Вбудований нагрівач забезпечує комфортну температуру води для пацієнта. Керування цими функціями доступне з модуля лікаря, асистента та педалі. Бутилочка системи чистої води, а також управління знаходиться за пластиковою кришкою. Також на гідроблоці розміщується поворотна полиця. Нижче регулятори тиску води плювальниці. Модуль асистента має привабливий компактний дизайн, обертається на дев'яносто градусів та розміщується на рухомому пантографу. Включає в себе постер, пилосос, слиновідсмоктувач та резервне додаткове гніздо. Має панель для керування кріслом, наповненням склянки, плювальницею та підігрівом води. Крісло пацієнта має покриття з екошкіри з шовними декоративними елементами. Оснащується двома підлокітниками, один з яких поворотний. Особливу увагу хотілося б приділити поліуретановій ножній частині, яка легко чиститься та звільняє вас від додаткових чехлів. Артикуляційний підголівник дозволяє налаштувати оптимальне положення голови пацієнта. Комплектується захисним силиконовим чехлом. Має клавішу для фіксації висоти положення підголівника. Електромеханічний безшумний привід забезпечує плавні рухи. Керування кріслом відбувається з модуля асистента, модуля лікаря або ножної педалі.
Модуль лікаря з нижньою подачею інструментів розміщений на широкому пантографі з декоративною пластиковою накладкою, має дві ручки для зручного позиціонування, на яких розміщені клавіші для пневмофіксації. Має широку стільницю зі знімним резиновим ковриком. Базова комплектація включає пустер та три пневмовиходи, а також додаткове резервне гніздо. Панель управління включає в себе манометр, дисплей для відображення активних функцій та програм, мембранну клавіатуру управління з групою клавішей автоматичних налаштувань, управління плювальницею, керування кріслом, вімкнення світильника, негатоскопа та автоматичне повернення спинки до плювальниці. Блок для підключення комунікацій можна розміщувати як біля установки, так і під кріслом. Багатофункціональна пневматична педаль дозволяє контролювати подачу води на наконечник, здійснювати продувку інструменту, керувати подачею води в склянку та для змиву плювальниці, клавішу для увімкнення наконечника та джойстик для управління функціями крісла. Стілець для лікаря має основу з литого алюмінія, широке сидіння.
Оснащується двома газліфтами для регулювання висоти сидіння та нахилу спинки.
Дякую, що переглянули це відео. Детальну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті. Попереду ще безліч цікавих оглядів. До нових зустрічей!